Кліматичний дайджест. С Ш А. Пожежники продовжують активно працювати над локацією трьох активних пожеж у районі Лос-Анджелеса напередодні прогнозованого повернення вітрів, які спричинили руйнівні лісові пожежі, що охопили територію, яка перевищує площу Сан-Франциско, та забрали життя щонайменше двадцяти чотирьох людей. Пожежі в районі Лос-Анджелеса охопили понад сорок тисяч акрів і змусили евакуюватися близько ста п'ятдесяти тисяч осіб. Станом на дванадцяте січня найбільшу пожежу в Палісейдс було локалізовано всього на тринадцять відсотків. Бразилія. Сильні дощі на південному сході країни забрали життя щонайменше одинадцять осіб, дев'ять з яких загинули внаслідок зсувів, одна людина зникла безвісти. Наша планета зараз не справляється з кліматичними змінами та потребує нашої підтримки. Нам потрібно зберегти нашу планету. Мадагаскар. Три людини загинули через наслідки тропічного циклону Дікеледі. Постраждали понад п'ять тисяч двісті осіб, затоплено близько одна тисяча триста будинків. Стихія пройшлася над північною і східною частиною Мадагаскару. Ці території накрили проливні дощі та ураганний вітер, швидкість якого сягала ста сорока кілометрів на годину. Досліджуємо зміни клімату разом та єднаємо сили.